Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Розглянемо ще один етюд. Знайдіть найкращий хід за білих. Подумайте. Здогадались? Дякую. Звичайно, тура біла на Е1. Забирає. Нічого не залишається ферзю, як забрати туру з шахом, бо якщо ферзь відходить, то тура забирає туру, мат. А так, виграний ферзь. Дякую. Якщо сподобалась дана комбінація в етюді, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.